Ми, зареєструвавшись в цьому середовищі, ти повинна отримати свій власний, як говориться, кабінет. Скажи, будь ласка, чи видно зараз тобі, що я перейшла від презентації в середовище? Так. Маргарита, видно чи ні?
Видно.
Угу, дякую. Так, середовище Replit. Коли ти зареєструєшся, у тебе теж буде твій кабінет в лівому куточку, там, як ти себе підписала для реєстрування, просто треба вказати буде пошту, так? Далі, ліворуч у нас знаходиться меню, воно у мене на англійській мові, але, наприклад, за допомогою функції Google перекладача, то можна зараз отримати, от у мене все тепер написано на українській мові. Так, всі завдання і проекти, які ми будемо виконувати, можна буде знайти ось на цьому кроці мої відповіді. Ось у мене, наприклад, там завдання, я їх іменувала сама. Для того, щоб створити щось нове, ми можемо натиснути ось тут, «Створити», плюсик, синя кнопочка. Також можна натиснути ось тут, «Створити». Так. Свій кабінет можна, звичайно, налаштувати. Тут я все ще там налаштувала, аватарку і так далі. Нижче є ще у нас інше середовище. Я сподіваюся, що ми теж там попрацюємо, в залежності від того, як воно піде. Тут є і чати, де можна спілкуватися, запитувати і так далі. Теми обирати, є підручник, по якому можна вчитися, тобто своя спільнота, я бачу. Ну, саме головне, це з чого треба почати. Це кнопка «Створити», вона же є ліворуч в меню. Ось вона, синя кнопка, вона виділяється на цьому фоні, ми починаємо з цього. Але перед тим, як ми щось будемо створювати, я повернуся до того, що ж ми можемо робити зі змінними. На тому уроці ми познайомилися з типами змінних, так, і як переводити з одного типу в інший тип, то що ми можемо зі змінними робити? Ми можемо їх створювати самі, далі надавати їм значення, присвоювати якісь значення, далі використовувати для обчислення, для яких-то арифметичних дій, і можемо змінні виводити на екран, значення цих змінних виводити на екран. Наприклад, арифметичні операції і як вони будуть позначатися, як ця команда буде позначатися. Додавання, віднімання, множення – це зірочка, поділити – це слеш такий, рисочка, так? Далі, піднесення до степеня треба написати буде дві зірочки і після цього поставити цифру, до якого степеня ти хочеш піднести, до другого, третього і так далі. Далі, частка відділення, якщо нам треба знайти, наприклад, 17 поділити на 3, і нам треба знайти саме частку відділення. Далі остача відділення. Так. Також для роботи зі змінними потрібні функції, і ми знайомимося сьогодні з двома функціями. Це функція input і print. Функція input, якщо ось, наприклад, написана функція input і в дужках написана, це текстова величина, тому що я бачу, що вона написана в лапках. Це я розповідала на тому уроці. То ця функція, вона вводить просто слово, да, з клавіатури, ім'я. Міша до нас приєднався. Значить, це вводиться з клавіатури, треба ввести з клавіатури. Далі, print, навпаки, виводить і друкує це слово на екрані. Зараз на завданнях, можливо, буде зрозуміліше і практично виконуючи в середовищі, можливо, буде зрозуміло. Перше завдання. Програма називається «Знайомство». У нас є величина зеленого кольору, я її назвала ім'я. Можна назвати було як завгодно. Там ми на тому уроці говорили, яким способом можна називати величини. У мене величина ім'я. Далі на екрані виведеться у нас запитання. Яке твоє ім'я? Мені треба його ввести буде, тобто відповісти на це запитання. Далі надрукується на екрані «Приємно познайомитись» і ім'я, яке я введу. Тобто мені треба ввести на екрані своє ім'я, чи будь-яке, а потім вони повідомлять мені, що приємно познайомитись, і вводять вже автоматично, вони введуть, <clears throat> надрукується на екрані моє ім'я. Так, зараз переходимо в середовище.
Так, натискаємо «Створити REPL», і або ліворуч, або ось тут, тут неважливо. Далі обираємо мову програмування, так як на цьому у нас платформі можна програмувати в різних програмах, ой, на різних мовах, то обираємо ми Python. Назву нашого проєкту можна ввести на цьому кроці. Можна це зробити і пізніше, але можна, ось воно виділено вам одразу, видалити попереднє і, наприклад, у нас там програма «Знайомство». У мене англійська мова зараз. Так. Назвали. Далі натискаємо «Створити». До речі, у вас там все переключилось, ви бачите те, що я зараз роблю?
Да.
Дякую. Подивіться, зараз я трішечки, можливо, збільшу масштаб, буде краще видно. Ось вгорі, ліворуч, ви бачите, що у мене з'являється проєкт під назвою «Знайомство». Так, це тепер навпаки віддалю. Ліворуч у мене біла частина екрану, праворуч чорна частина екрану. Ліворуч на білому пишеться програма, а праворуч вона буде виконуватись. Ці віконці і можна змінювати, бачите, розташування. Можна зробити одно вгорі, інше, от зараз воно горизонтально ділиться. Буде щось вгорі, щось буде внизу, якщо я зараз біле перенесу вниз. Я розташувала саме ось так от наполовину, мені так зручніше. Ліворуч, праворуч, можна навпаки, як кому зручно. Тобто вони перетягуються. Так, для того, щоб ввести нам команди, так, угу. Я зайду зараз в документ, так буде просто швидше. Я скопіюю. Ctrl-V. Ой, стоп. Ага, вот, все. Ctrl-V. Є. Зараз подивлюся, помилки виправлю. Ну, по-перше, я бачу двокрапки. Зараз я збільшу масштаб, щоб ви це теж бачили.
Так, оці коми. Я на тому уроці вам говорила, що для введення тексту інформації, да, текстових даних на українській мові, треба їх брати в подвійні лапки. На англійській мові, якщо ми щось пишемо, то ми вводимо і тільки в одинарних лапках. Зараз у нас лапки в першому реченні неправильно, там, де запитання, можна скопіювати правильні, а можна просто видалити і з клавіатури тільки на англійській мові ввести подвійні лапки правильні. Так, ось так вони виглядають. Дивіться, будь ласка, текст, те, що це текстова у нас величина, ви бачите, воно виділено вже одразу колір інший. Далі функції трішечки схожі за кольором, але все-таки відрізняється функція input і функція print. Ось вони. Так, третього рядка у мене там немає. Тепер я хоча не треба віддаляти. Для того, щоб перевірити, як виконується ця програма, треба натиснути вгорі зелена кнопка, ось вона, і після цього почнеться виконання нашого алгоритму. Подивіться, будь ласка, з'являється текст, ось він вводиться, як твоє ім'я. Далі я повинна ввести, давайте трішечки віддалю, щоб було видно, що так. Мені треба ввести своє ім'я. Ой. На англійській мові, зараз перейду на українську. Олена. Так, натискаю Enter. Бачимо, приємно познайомитися, Олена. Ось результат, те, що ми і повинні було мати. Що після того, як ви перевірили свій проєкт, він працює, якщо не працює, то можна виправити помилки, то після того, як ви виправили, все добре, ми його зберігаємо, цей проєкт, і, наприклад, як його здати мені на перевірку. Перший варіант, який буде оцінюватись на 1 бал менше, це просто сфотографувати, да, зробити скріншот, і ви його мені надсилаєте. Це на той випадок, якщо ви не зможете зробити найкращий варіант, це зберегти його і поділитися їм. Для того, щоб зберегти цей проект, вірніше, він вже у нас збережений автоматично, можна натиснути тепер, щоб поділитися, натиснути на ім'я нашого проєкту в лівому верхньому куточку, і у нас є кнопка «Опублікувати». Ось так от.
Натискаємо. Перед нами з'являється вікно, де ім'я у нас нашого проєкту, далі йде віконце опису, що робить цей проєкт. Так як тут проєкти, які ми будемо створювати, вони публічні, тому що для того, щоб це було тільки індивідуально ваше і ніхто більше цього не бачив, то це вже там версія платна. От, тому у нас всі проекти публічні, а це обов'язково, що опис. Ну, тут можна коротенько написати, наприклад, проект, де відбувається знайомство, або там, ну, тобто все, що ви напишете, це не так, як трішечки уточнює, про що цей проект. Ми тут пишемо знайомство. Це описали. Тепер у нас внизу кнопочка «Далі». Угу. Слідуюча знов кнопочка «Далі». Тут вони спитають, який значок присвоїти нашому проєкту, яка картинка буде. Далі ми все перевіряємо. Ось, дивіться, буде ось така картинка, буде назва, опис. Якщо хочете щось змінити, можна повернутися назад, у вас є кнопка. Я натискаю «Далі». Так. Тут у нас іще щось, обкладинка. Так, далі. Тут говориться про те, що ви погоджуєтеся з правилами того, що це буде публічно і так далі. От. І внизу кнопка тепер «Опублікувати», і ось вам дається посилання, яке ви копіюєте і просто приєднуєте до Google класу, до завдання. І тоді я, натискаючи на посилання, дивлюся, можу сама, як говориться, натиснути, щоб ваш проєкт запустився, щоб алгоритм був виконаний, подивлюся, чи немає помилок. Тому що якщо, ну, зараз проекти маленькі, так, і мені треба буде просто переглядати ваші фотографії і дивитися, чи немає десь помилки, а так я сама запускаю, і мені сама програма може вказати, де там помилка. Для мене це зручніше. Чи все зрозуміло поки що по проєктах?
Я маю на увазі по середовищу, де створюється проєкт, де він виконується, як його надати посилання. Воно, до речі, автоматично у нас збережений. Давайте подивимося, для того, щоб перейти назад на головну сторінку, ось у нас є рядом з проєктом кнопка «Додому». Повертаю сюди. І ось, подивіться, у мене проєкт з значком таким «Знайомство». Ось воно. Тобто він тут, його можна дороблювати, щось там змінювати і так далі. А чи є запитання саме роботи в середовищі? Немає, все зрозуміло. Так, повернуся тепер до, це ми виконали з вами завдання 1. Завдання 2. Програма додавання. Тут ви бачите три змінні, А, Б і С їхні імена, їм присвоєно значення чисел, а в змінній С це буде сума цих чисел. І команда print, тобто на екран буде виведено саме значення змінної С, тобто суми. Так, давайте швиденько створити. Так, вибираємо мову. Тут йде у нас, наприклад, додавання, назва нашого проєкту. Створюємо. Так. І ось цей крок я, мабуть, пропустила. Ми натискаємо на те, що у нас от новий є готовий листочок, ось ліворуч, main.ru. Так, і я вставляю. Для вставки Ctrl-V використовую. Так. Змінні перевіряю. Так, давайте подивимося. Вгорі натискаємо. Так. Подивіться, будь ласка, не було де, що я повинна ввести 5, повинна ввести 6, тому що немає цих функцій. Да? Введіть, наприклад, введіть значення змінної А. Тоді я би його вводила так. Да? У нас немає функції input. А у нас тільки одна функція print, і вона вивела просто на екран результат до суми, тому що там це тільки вивести змінну C. Ми попросили. Більше нічого. Так, переходжу знов сюди. І ось ми переходимо плавно до вашого домашнього завдання.
Я вам надала три домашніх завдання відповідно різної кількості балів. Два із них, перших два, це буде у нас завдання, тобто вже написані програми, це достатньо легко, ви можете просто їх продублювати. Одна програма – це погода, друга – нове число, і третє ось завдання, і за нього найбільше балів, це програма «Кімната» називається. Що необхідно тут? Тобто самому прописати цю програму. А що саме? З клавіатури треба вводити довжину і ширину кімнати. Тобто мені треба вводити, от як я вводила своє ім'я, я з клавіатури должна ввести, тобто ви повинні розуміти, яка це функція, довжину і ширину, тобто мені повинні запитати про довжину і ширину. І далі функція, яка дозволить нам знайти периметр і площу цієї кімнати. Тобто у нас буде з вами дві функції: периметр і площу. Ну, звичайно, на екран хочеться, щоб да, можна вивести периметр і площу. Я надіюсь, ви пам'ятаєте, що там кімната – це або квадрат, або прямокутна, да, форма прямокутник. І як периметр і площа шукаються, треба нагадувати чи ні? Аго, 8 А, мене хтось чує? <laughs> Запитання було, треба нагадати чи ні? Супер, можливо, там і на уроці в мене нікого немає. Так, ладно, раз тиша, то нічого не говорю. Тоді по іншому запитання. Чи є якісь запитання по домашньому завданню? Немає запитань, все зрозуміло.